Найвисокогірніший аеропорт в середній Європі. Так можна назвати двома словами оце чудо, на фоні якого я сьогодні знаходжуся. А на фоні цього чуда, <laughs> яке на фоні мене, є Татри. Високі Татри, тобто найвища частина Карпат. Високі Татри, гори, які знаходяться в Словаччині. Так, ми знаходимося сьогодні біля міжнародного аеропорту Попрад-Татри. Зараз я знаходжуся на фоні нового терміналу, який був поставлений в дві тисячі чотирнадцятому році і який виконує всі, абсолютно всі умови Шенгену. Там є ще термінал з дві тисячі восьмого року, адміністративна будівля цього аеропорту з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, а це все почалося ще з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тобто перші згадки, перші от натяки на цей аеропорт з'явилися в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли недалеко біля села Вільки поставили, ну, зробили невеличкий аеродромчик з трав'яною смугою, просто польний аеродромчик перед початком Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році почав цей аеродромчик, про який я тільки що сказав, виконувати регулярні рейси, цивільні. От були, був такий рейс, от ви зараз бачите, як він називається, на цій табличці вказано. Братислава, друге місто, точно не пам'ятаю, Слічна, якось так вроді. А Попрад безпосередньо, от якраз цей аеропорт Прешов. Далі свій розвиток він починав ближче до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Чому в тисяча дев'ятсот сімдесятому році от їм було потрібно там забетонувати, наприклад, смугу, зробити нову адміністративну будівлю, зробити все неймовірно гарно? Та тому, що в них тут, недалеко, на Спішському плесі, в горах, був чемпіонат світу по лижуванню. І покращували тут усе, не тільки аеропорт, бо мали приїхати великі люди і так далі. Тут, ну, тут мало бути, от, мав бути чемпіонат світу, я ж кажу. Поставили нову адміністративну будівлю, забетонували смугу, і вже з того часу тут є смуга нуль дев'ять двадцять сім. Ось, само собою, що її ще з того часу покращували <laughs> з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Але суть в тому, що нуль дев'ять двадцять сім смуга вже є з тих років. Так само тут є смуга, коли її зробили, за яких причин її зробили, не знаю. Але є ще трав'яна смуга. Не бетонна, а трав'яна, яка має назву нуль п'ять ліва, ну і відповідно їй два три права. От якщо я не помиляюся, смуга, основна смуга, як я вже казав, нуль дев'ять двадцять сім, вона має довжину дві тисячі шістсот метрів. Це найвисокогірніший в середній Європі аеропорт, який приймає літаки ближньомагістральні і середньомагістральні. З цього аеропорту в, в сучасності, в наш час, <laughs> використав словацьке слово, сучасності, модне який, літають тільки і тільки <laughs> в Лондон. З цього аеропорту регулярні рейси є тільки в Лондон. Авіакомпаніями Wizz Air три рази на тиждень, там якраз є плакат, і авіакомпанією Ryanair. До речі, що цікаво, авіакомпанія Ryanair звідси почала літати в Лондон першого листопада, три дні тому. Тобто, ні, це записується четвертого, вона почала літати першого листопада дві тисячі двадцять третього року два рази на тиждень. В суботу, сьогодні полетіла, полетіла, перепрошую, і буде летіти у вівторок наступний раз. Давайте повернемося ще чуть-чуть до історії, там ще небагато лишилося. <laughs> дві тисячі п'ятий рік. дві тисячі п'ятий рік цей аеропорт <laughs> приватизовують. Найбільшу частину, само собою, має Міністерство доправи Словаччини, дев'яносто сім відсотків, місто Попрад і, е, місто Високі Татри. Ось це головні акціонери акційної сполучності, акційної, акційного підприємства Попрад Татри в нашому часі. І, мені здається, три якраз єдині, які є. А, так само, в дві тисячі п'ятому році до аеропорта приєдналася авіакомпанія, здається, вона якось називалася Sky Europe Airlines. Її зараз уже нема, вона в дві тисячі дев'ятому році закінчила своє існування, вона просто припинила роботу. І вона з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік до кінця свого існування літала в цей аеропорт. І вгадайте, куди вона виконувала рейс. <laughs> Абсолютно вірно, в Лондон. Потім у дві тисячі чотирнадцятому році прийшла заміна цій авіакомпанії Sky Europe Airlines Wizz Air. Я вже за неї сказав, вона літає і досі, і літає три рази на тиждень. І з цього аеропорту вже три рази в тиждень можна полетіти в Англію, в Лондон. Wizz Air літає в Лондон Лутон, а Ryanair в той інший аеропорт. Stansted, мені здається, його назва, якось так. Ну, приблизно там щось таке. Цей термінал, на фоні якого я зараз знаходжуся, був побудований у дві тисячі чотирнадцятому році. Він виконує всі умови Шенгену. Там біля нього є ще один термінал, е, який, це, це швидше, знаєте, вона більше одлетова гала називається, тобто відльотний зал, так вказано на сайті. А от, е, лівіше від нього там є ще біла така будова, на якій так само написано Летіско Попрад Татри. Це той термінал, який був побудований у дві тисячі восьмому році. А, а ще у дві тисячі восьмому році покращили полосу два сім за допомогою того, що вони поставили нові approach light до цієї полоси. Approach light – це ці світла, які, ну, стоять перед полосою, які показують літаку, як правильно її там буде, як показують просто літаку полосу, щоб він міг на неї правильно зайти. Ось, що ще можна сказати стосовно цього аеропорту. Тут дуже гарно. Я вийшов з машини, я підняв голову, я ахнув просто через те, що от уявіть, ви прилетіли, вийшли з літака, І дивитесь і бачите цю от красу. Я не знаю, чи вам її видно через мене, ну але це просто, це ну, ну це неймовірна краса. Не знаю навіть, як її описати. Цікавий факт про цей термінал. Оцей, бачите, там є одлети, departures написано. Там є вхід. Але цей вхід відкритий тільки за три години до вильоту якогось літака. Воно засвітилося. Я зараз вам це обов'язково покажу. От зараз якраз ви можете <laughs> бачити, як я це говорю. Дуже прикольно стало виглядати. Ось, відкривається тільки за три години до відльоту якогось літака. Так само там є ще arrivals, тобто прильоти, прильоти. І, і та частина терміналу відкрита по сьому годину кожен день, бо з тої частини ще літають літаки авіації загального призначення. Тобто там навіть люди, які пі пі ел собі роблять, або зробили вже, або щось таке, ну, або ну, тому подібне. Просто авіація загального призначення. Що ж, а на цьому я вже буду закінчувати. Тут <laughs> доволі холодно, у мене руки просто стали кусочками льоду, я ледве ними рухаю. <laughs> Тому я піду. Я бажаю всім хорошого дня, вечора, ночі. Неважливо, коли ви дивитесь це відео. Я дякую вам за те, що ви його подивилися, подивилися до цього моменту, послухали про цей, ну, дійсно красивущий аеропорт, який знаходиться, рахуйте, вже в самих хмарах, що, ну, сімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря. сімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря знаходиться цей аеропорт. Багато. Однозначно багато. І неймовірно круто. Я дякую всім за увагу. Побачимося в наступних випусках.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.